Саме перше, що ми могли придумати у 22-му році, коли почались перші блекаути, це приєднати безперебійник до акумулятора. Приблизно так, як ви зараз бачите в кадрі. Це тому, що в нас були якісь акумулятори, були якісь безперебійники, і тому, що нам хотілося, щоб було світло в оселі. На вихід безперебійника ми підключали розетку і включали в неї якісь споживачі, освітлення, зарядочки, роутери, павербанки ще включали і ноутбуки. Досить швидко з'ясувалось, що безперебійник видає так звану апроксимовану синусоїду чи модифіковану, як її називають. Між іншим, в народі її назвали квадратною синусоїдою. А деякі прилади, наприклад, газовий котел, хочуть живитися напругою, яка має форму правильної синусоїди. Ось такої, як ви зараз бачите на осцилографі. Цікаво, що минуло вже 2 роки, а інтерес до теми фільтрів не згасає. Ми вже давно придбали інвертори з чистим синусом чи навіть зарядні станції, але все це обладнання коштує грошей. А старий безперебійник, він є, він лежить. Між іншим, він має непоганий коефіцієнт корисної дії. У своїх дослідженнях будемо орієнтуватись на потужність 100 Вт. Саме отака лампочка має потужність 100 Вт. Приблизно таку саму потужність має і газовий котел, і телевізор, і сумарне освітлення. Для безперебійника це теж оптимальне навантаження, адже вентилятора ми в нього поки що не поставили. Ну от, без фільтру все працює. Лампочка 100 Вт – це досить багато. Будемо класти її в чашку, щоб вона не пропалила стола і не сліпила очі. Для фільтра нам знадобляться конденсатори паперові, десь так на 5-10, максимум 20 мікрофарад, обов'язково на напругу 400 або більше вольт. Дросель або намотаний на тороїдальному осерді, або готовий від ламп денного світла. Фабричний дросель навіть краще, як з'ясувалося пізніше, він має стабільні параметри. Ну і ще підготуємо батарею конденсаторів, щоб не перепаювати щоразу конденсатори, а просто перемиканням змінювати ємність. Можна встановити будь-яку потрібну електроємність. Перше дослідження без фільтра. Оце так виглядає справжня синусоїда, бо безперебійник зараз включений в мережу. Тепер вимкнемо мережу і подивимося, як зміниться форма напруги. Оце і є наша так звана модифікована синусоїда. Ну що ж, знову беремося за паяльник. За ці роки інтернет-спільнота визначилася зі схемою фільтра.
Схема досить проста, не містить дефіцитних деталей, але потребує деякого налаштування. Ось дивіться, зліва вхід, справа вихід. Струм спочатку проходить через послідовний контур C1L, далі потрапляє на конденсатор C2, який виконує функції зглажування і зазвичай має електроємність вдвічі меншу, ніж C1. Фільтр за такою схемою вже виконали сотні, а може й тисячі аматорів, але значення номінали конденсаторів у всіх різні. От і дослідимо, які кращі. Спочатку складемо схему з заводським дроселем від лампи денного світла. Конденсатори на вході 2 по 4 мікрофаради, тобто разом 8 мікрофарад, а на виході просто 4 мікрофаради. Вмикаємо. Інвертор працює зараз від акумулятора. Лампочка світить без перекалу.
Лампочка світить.
Підготуємо поки що осцилограф. Між іншим, не забудьте в осцилографі поставити подільник напруги 1 до 10. Він знаходиться прямо на щупові. Як бачите, це вже не квадратна синусоїда, вона дуже схожа до справжньої, але верхні і нижні кути все ще досить загострені. Спостерігається також якась кривизна і на схилах синусоїди. Давайте тепер подивимося, що в нас робиться на вході фільтра.
На вході подивимося.
Ну що ж, на вході те, що і повинно бути, модифікована синусоїда. Фільтр на 4 з 5 балів справляється із своїм завданням. Давайте ще поміряємо напругу на виході фільтра. Вольтметр змінного струму обов'язково повинен мати позначку True RMS. Наш має. Напруга, як бачите, 200 вольт, це нижче норми. Ця напруга теж залежить від значення ємностей конденсаторів. В основному конденсатора C1. Отже, фільтр треба допрацювати, налаштувати. Беремо на допомогу батарею конденсаторів. Для початку виставимо невелику ємність 5 мікрофарад і підключимо її до наявної батареї 8 мікрофарад. Разом 13 мікрофарад. Це значення конденсатора C1 за схемою, яку ми розглядали раніше. Форма сигналу, округлість синусоїди, трошечки покращується. Спробуємо ще конденсатори більшої ємності. Ні, більша ємність 10 мікрофарад, 20 мікрофарад нічого доброго не дають. Навіть трохи знижують вихідну напругу. Ось зараз видно, синусоїда стає круглішою, але амплітуда її стає меншою. Тепер давайте підключимо батарею до вихідного конденсатора C2. Вмикаємо, добавимо ще 5 мікрофарад. Як бачите, амплітуда дещо зросла, лампочка стала світитись яскравіше, але й синусоїду трохи повело, викривило.
Наступна серія досліджень. Батарею конденсаторів повертаємо на місце C1, а замість C2 паюємо конденсатор більшої ємності, а саме 8 мікрофарад. Синусоїда практично ідеальної форми, але я вже бачу, що розмах, амплітуда дещо нижча, ніж треба. Поміряємо напругу, щоб переконатися в цьому. Вона становить всього 128 вольт. Продовжуємо налаштування. Встановимо значення конденсатора C1 10 мікрофарад, щоб збільшити вихідну напругу. Так, вимірюємо, вона тепер становить 225 вольт. Це добре. Далі зменшимо конденсатор C2 з 8 до 4 мікрофарад. Я ж казав, що треба орієнтуватись на те, щоб конденсатор C2 був вдвічі менший за C1. Отож, відпаюємо сірий конденсатор, залишаємо червоний. Так, вмикаємо живлення. Вмикаємо в якості C1 5 мікрофарад. Синусоїда чудова, але амплітуда мала, тобто напруга мала. Замінимо 5 на 10 мікрофарад. Як бачите, амплітуда зросла, але синусоїда, ну так, на четвірочку. Значить, 10 мікрофарад це забагато, треба трошечки-трошечки менше. Але поміряємо спочатку напругу. Як бачите, вона становить понад 240 вольт. Це багато. Однозначно треба зменшувати ємність конденсатора C1. Увімкнемо 5 плюс 2 7 мікрофарад. Цього замало, додамо ще 2 мікрофаради. О, напруга становить 222 вольти, ніби на замовлення. Форма напруги цілком прийнятна, близька до синусоїди. Дивіться, 4 двійки, як кажуть, вуаля. І так, ємність конденсатора C1 на вході фільтра становить 9 мікрофарад, а ємність конденсатора C2 4 мікрофаради. В якості котушки індуктивності L використовується дросель від лампи денного світла. Наскільки я пам'ятаю, індуктивність такого дроселя доходить до 500 мГ, а максимальна сила струму 0,37 А, що відповідає приблизно потужності споживання до 100 Вт. Ще раз нагадую, що конденсатори повинні бути розраховані на напругу не менше, ніж на 400 вольт. Ще один експеримент проведемо із саморобною котушкою індуктивності. Вона намотана на тороїдальному осерді і містить близько 200 витків. Перше включення показало, що і напруга мала, і форма напруги просто жахлива. Збільшимо ємність конденсатора C1, додамо ще 10 мікрофарад. Напруга збільшилась, це видно по осцилограмі, але форма сигналу, ну, щось середнє між синусоїдою і апроксимованою синусоїдою.
Я вже розумію, що індуктивність цього дроселя набагато менша, ніж потрібна. Які б ємності конденсаторів я не включав, доброго результату з цією котушкою індуктивності я так і не отримав. Можна спробувати збільшити кількість витків, тобто домотати дросель, але ніякої гарантії немає через те, що осердя вже може входити в насичення, тобто осердя просто має менші габарити, ніж потрібно. Підведемо деякі підсумки. Найкращі результати у нас були при ємності конденсатора C1 9 мікрофарад з використанням дроселя від ламп денного світла, а конденсатор C2 4 мікрофаради на 400 вольт. Нагадую, що ми складали фільтр за ось такою схемою. Але схему цю можна трошечки вдосконалити. Конденсатори C1 і C2 бажано зашунтувати резисторами десь по 200 кОм, можна 500 кОм. Це резистори R1 і R2 на схемі. Вони будуть пом'якшувати резонансні явища і розряджати конденсатори після вимкнення. Перед фільтром бажано поставити запобіжник на 1 А, а перед безперебійником великий конденсатор електролітичний, десь на 5-10 тисяч мікрофарад, на напругу 15-20 вольт. Справа в тому, що безперебійник UPS споживає імпульсний струм, і конденсатор буде зглажувати ці імпульси, покращуючи роботу безперебійника. Отже, фільтр цілком придатний для використання, схема досить проста, деталі доступні. Єдиний мінус – це те, що він потребує налаштування. Значить, або ви берете такий самий дросель, як у цьому відео, тоді і конденсатори будуть такі, як зазначено у відео, тобто 9 мікрофарад і 4 мікрофаради, або позичаєте осцилограф і самостійно налаштовуєте фільтр, тобто знаходите, уточнюєте значення ємностей конденсаторів C1 і C2. Дякую за перегляд. Бажаю всім успіхів!